Якщо ви живете в Україні і вам цікаво, чи легальний брокер Quotex, ви потрапили в потрібне місце. У цьому відео я відповім на це питання і поясню, як безпечно розпочати свою пригоду з бінарними опціонами. Quotex – це сучасний брокер, який був заснований у дві тисячі дев'ятнадцятому році і виділяється своєю передовою торговою платформою та чудовими інвестиційними умовами. Мінімальний депозит у цього брокера становить лише десять доларів, а мінімальна інвестиція – лише один долар. Завдяки цьому ви можете розпочати свою торгову пригоду, не ризикуючи великими грошима. Тому не дивно, що платформа набирає популярність у все більшій кількості країн, і деякі задаються питанням про легальність цього брокера. Тож чи є Quotex законним у вашій країні? Так, безумовно. Через те, що брокер базується в Карибському басейні, він не перебуває під юрисдикцією жодної країни. Єдине обмеження, яке з цим пов'язане, це те, що брокер не може проводити рекламні кампанії в країнах, де бінарні опціони заборонені. Щоб відкрити рахунок в Quotex, перейдіть на сторінку, посилання на яку ви знайдете в описі, потім натисніть зелену кнопку в правому верхньому куті. Тут введіть свою адресу електронної пошти та пароль і виберіть бажану валюту рахунку. Потім підтвердіть створення облікового запису за допомогою кнопки. Після відкриття рахунку ви будете автоматично переведені на торгову платформу. Якщо ви відкриєте рахунок за посиланням в описі, ви отримаєте додатковий бонус на депозит у розмірі тридцять відсотків. Щоб зробити перший депозит, просто натисніть кнопку «Поповнити рахунок» у верхньому правому куті платформи після входу в систему, а потім виберіть бажаний спосіб оплати. Ви можете поповнити рахунок за допомогою криптовалют, онлайн-гаманців та банківського переказу. Методи поповнення рахунку та виведення коштів відрізняються в кожній країні. Щоб вивести гроші, вам потрібно буде верифікувати свій обліковий запис, що вимагає підтвердження особи та адреси. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, то залиште лайк і підпишіться на мій канал, щоб бути в курсі нових відео про фінанси. До наступної зустрічі!